Колеги, всім привіт! Сьогодні з вами понеділок, починаємо новий торгівельний тиждень. Давайте поглянемо, що нам варто очікувати на цьому тижні. Так, є дуже багато цікавих подій, які відбулися за останній тиждень, які ми з вами сьогодні будемо розглядати. Так, передаю вам посилання. Будь ласка, доєднуйтесь. Оп, не те. Так, зараз секундочку ще раз. Так, тепер можемо починати. Так, давайте по макропоказникам. Сьогодні у нас буде звітувати сектор нерухомості, як там відбуваються події. Далі, завтра ми дізнаємося, що відбувається в секторі продажу товарів довгострокового використання і рівень довіри громадян до Центрального банку Америки. Я думаю, що там будуть дуже такі, через останні події, дуже можуть бути погані цифри, тому що Джером Пауелл казав одне, ринки реагували на те, що казав Джером Пауелл, а насправді все пішло дуже-дуже погано для ринків. Далі, середа, запаси сирої нафти, четвер, ВВП за другий квартал по Америці. Першочергові заявки на отримання пособія по безробіттю. І в п'ятницю у нас буде індекс споживчої інфляції по Німеччині, виробничий індекс інфляції і виробничий індекс Чикаго. В принципі, завтра буде такий важливий день і все те, що я бачу. Так, спотові ETF на bitcoin. Бачимо мінус 1,17 мільярдів доларів. Ethereum ETF також мінус 237 мільйонів доларів. Хоча за п'ятницю ми бачимо все ж таки плюс по ефіру. Так, а по bitcoin тотальний мінус бачимо. Тотальний мінус по bitcoin бачимо. Ліквідація. За останні 24 години було ліквідовано більш ніж 166 тисяч трейдерів. Дуже багато ліквідовано лонгістів було. Да? І те, що я казав, ринок очікував на Те, що я казав, ринок очікував на заяві від Федрезерва Джерома Пауелла, що все буде добре, що все буде зростати, але бачимо все навпаки. Ринок зараз дуже сильно коригується, ринок падає. Давайте по активам пройдемося по черзі. Спочатку ми глянемо Нікей. Нікей, в принципі, рухається, не можу сказати, що дуже впевнено, але можемо очікувати звідси і корекцію. Можемо до таргету не дійти. Може бути таке, що почне коригуватися звідси, з цього рівня. Для того, щоб дійти до 46 тисяч пунктів, треба побачити бажання до зростання, а тут у нас формується якісь голова і плечі з бажанням знижуватися. Тому дуже велике питання стосовно 46 тисяч пунктів. Так, Європа. Європа поки буде йти вгору, тим паче, що індекс DXY падає, незважаючи на позитивну риторику Джерома Пауелла. На новинах про можливе зниження відсоткової ставки чомусь DXY впав дуже сильно і, можливо, будемо падати і далі. S&P поки що підріс в п'ятницю, але буду очікувати падіння по S&P на відкритті сесії. Так, Amazon поки торгується непогано, але я поки не відкриваю позиції по Amazon. Netflix без позиції. Meta також без позиції, хоча можна дивитися щось таке шортове більш сильно шортове. Tesla без позиції, Apple також, Nvidia, Google і Microsoft без позиції тут. Так, пшениця повернулася в коридор 525-555, далі це я буду очікувати боковик і можливе зростання. Нафта, бачимо відкат, так як ми очікували, до 65 доларів, я думаю, що ми бачимо відкат, і потім продовження зниження далі вниз. Золото, і надалі очікую рух в 3170 пунктів. Євро-долар, те, що бачимо на фоні з DXY, DXY зростає, навпаки, DXY падає, євро-долар зростає. Да, якщо DXY далі буде ослабляти, то євро-долар далі буде зростати. USDT. Класний рух, бачимо знову повторний тест низхідної лінії тренду. Тут треба буде дивитися дуже уважно. Чому? Тому що оці 3 дня зростаючих свічок може дати продовження руху в бік 4,6, 4,7.
Так, TOTAL класно торгується в середині свого блоку, можливо, ще поторгуємось. Можливо, нам потрібен навіть перелой в бік 3,7 трильйона перед початком нового руху. Та ж сама ситуація по альткоїнам. Можливо, рух 980 мільярдів доларів нам потрібен буде зараз. Домінація bitcoin може відтестити 59,6. Ефір, домінація, бачимо, що очікується якийсь move, проситься корекція трішечки по домінації ефіра, але бачимо, що дуже впевнений рух у ефіра. Так, альткоїни. Звужується трикутник, тут все добре. Нарешті bitcoin прийшов туди, куди ми цілились. Ми цілились 110 тисяч доларів, ми його протестили. 110 680, 110 929. Тобто я сьогодні думаю, що ми там 110, 108, 109 тисяч доларів ми побачимо сьогодні. Ефір тут маніпуляція на маніпуляції. Можемо ще раз протестити підтримку 4200. Тут треба бути дуже уважним. Ну а далі треба набирати пакет активів, які вас можуть цікавити, тому що вони зараз досить в гарних точках. Той же самий Onda, AVAX ще можна почекати, Filecoin подобається. Link краще почекати його десь в цю зону. Jupiter гарна точка, CAS гарна точка для покупки. Ripple непогано коригується, 2,8 доларів підтримка, це прям класний рівень для активу. Так, WIF. Що тут ще цікавого? NEAR також дуже цікавий. Єна. Я думаю, що, можливо, дадуть 52 центи. Тон 3,2 долари, очікував би навіть по 3 долари його купити. Оптимізм класний для довготривалого користування. Так, ще сьогодні був переказ з гаманця BlackRock на Coinbase. Ну да, зараз давлять на ринок. І BlackRock зі своїми переказами і бажання продавати зараз дуже сильно у ринку, тому хто хоче лонгувати, поки краще почекати. Поки краще почекати, тому що лонгових ніяких зараз немає сигналів по ринку. Ми зараз знаходимося в такому, я б сказав, така м'ясорубка, да, коли ми USDT намагається пробивати, рухатись далі вгору. Якщо USDT буде далі рухатись вгору, то bitcoin може ще просісти. Да? Тобто можемо побачити навіть там 108-107 тисяч доларів. Тому тут треба дуже бути уважним. Не найкращий варіант лонгувати ф'ючерсами зараз, тому що це рахується як падаючі ножі. Спотовий, так, спотовий набирати відра це прям супер час зараз. Тому дивіться самі, вирішуйте самі. Так, якщо є питання, пишіть, будь ласка, якщо питань немає, я на цьому можу завершувати наш сьогоднішній ефір, який пройшов, в принципі, ок. Ми очікували те, що є. Не завжди приємно бачити, коли ринок кровоточить, коли ринок падає, але це ринок. Нам це варто пережити. Бачу, питань немає, тому я вам вдячний за ваш час, вдячний за ваші запитання. Якщо будуть якісь рекомендації, побажання, пишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому буду закінчувати наш сьогоднішній ефір. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і на все добре. Всім па-па.